Привіт, народ! І сьогодні я хотів поговорити на тематику 1 вересня і про навчання, тому що багато хто почав нияти, що всі навчаються, навчання багато забирає часу, ви робите домашнє завдання там. Я і сам зараз навчаюсь в навчальному закладі, вже четвертий курс, і мені залишилось лише півроку до закінчення навчання, і що я хотів би вам сказати. Задумайтесь про те, що коли ви закінчите вчитися і підете на роботу, наскільки багато часу у вас буде займати ваша робота, і чи вистачить вам того часу на те, що ви робите щас, при тому, що ходите в школу. Тому що робити ви будете багато, і на мене якась тітка лупиться.
Че за сука?
І до чого я веду? Я веду до того, що перед тим, як плакати по приводу того, що ви навчаєтесь і вам на все не вистачає часу, задумайтесь про те, що ви скоро почнете ходити на роботу, впахувати, потіти, воняти, і <laughs> вам не вистачить часу навіть на те, що ви робите зараз. В будущому вас буде ожидати такий піздець, народ, ви будете тупо пахати, блядь. Ви, блядь, готуйтесь до того, що вас буде чекати лише куча проблем, куча різної роботи і ніякого вільного часу. Це вам не серіал «Київ вдень та вночі», де вони, блядь, весь день ніхера не роблять, типа ходять на роботу, но їх весь день знімають і вони весь день щось роблять. Що задумайтесь про те, що навчатись в школі дещо прикольно, навіть весело, тому що ви весело проводите свій час, при тому, що ну, обов'язково вас задовбують ваші уроки, які забирають півдня, але ж у вас є вибір, ви можете їх не робити, да? А на роботу, якщо ви підете, то там полюбе вам ви будете робити, тому що вам прийдеться платити за якусь квартиру, ще за щось. І в школі багато є плюсів, тому що ви можете побити там однокласника, розсмішити всіх на уроці, підняти собі авторитет, поприкалуватись, погуляти. А на роботі ви цього не зробите. Так що ви задумайтесь про те, що має бути і що щас є. І радуйтесь тому, що ходите в школу, а то, блядь, ниєте і ниєте. Ви мене задовбали. Весь день, блядь, ви фоткаєтесь. Кому, блядь, цікаво за один день передивитися 300 тисяч фоток, блядь, як кожен сфоткався в школьній формі. Вам в цій формі, блядь, год ходити, ви що, дебіли чи що? Зупиняй цю хуйню.